Я мама, я, в принципі, знаю, як треба бути підлітку. Ти підліток, ти, будь ласка, не бунтуй, закрий свій рот і роби так, як я тобі сказала.
Коли ми використовуємо слово бунт, то це союз. Люди об'єднуються в певні союзи. Бунт же ж не може бути в односторонньому порядку, одна людина. Коли ми говоримо про бунт людини, то це, ну, якби в духовному розумінні людина входить в союз з дияволом.
Для моїх батьків рахується, що в мене був бунт, це те, що я ходила в другу церкву, якщо вам інтересно. Оце одні уходять з дому, друга це поїхала в церкву.
Я ж тебе люблю, я тобі кажу це, бо тільки я до тебе добре ставлюсь. А він каже, не може бути любов, через яку мені погано.
Якщо батько дратує або мама дитину, то бунт іноді це є відповідною, ну, реакцією, гріховною реакцією на гріховне виховання.
Угу.
Наприклад, коли батько постійно все контролює, або мама. І тут не так, і тут не так, і тут не так.
Угу.
І все, кожний крок. То, ну, дитина буде бунтувати, це очевидно.